Добрий день, прапорщик міліції Гусєв. Придіть, будь ласка, ваші документи. Будь ласка.
Гусі.
Так, слухаю вас уважно.
На що ви нас зупинили?
У нас проходить 5 операцій.
Придумай.
Ні, не придумаю. 5 операцій.
Та я поїду.
Автомобіль, мак, урожай. І все до особливого розпорядження.
Ну, ти вже на мене подивився, понюхав, я поїду, добре?
Документи я хочу ваші побачити. І щастя, здоров'я, всього вам найкращого. <laughs> Подивився, подивився. Де працюєте? Я поверну. Василь, де працюєте?
Яка різниця?
Думаю, чого ви такі зранку знервовані? Думаю, чи через роботу, думаю, може якась робота у вас знервована.
Все, щасливо.
Так. Де працюєте?
І вам щасливої роботи.
І вам теж. Не нервуйте. Реєстратор не треба включати, ми всі люди.